Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Генерал Залужний уже провів перше засідання в якості генерала НАТО. Закрите засідання, окрім того, поспілкувався зі Столтенбергом та Блінкеном. Генерал зробить усе, аби більше зброї їхало до України, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». У той же час Блінкен повідомив Залужному, що О П були проти того, аби Залужний отримував посади за кордоном. Генерал має що розповісти союзникам, зачистка кротів почалась. Політолог Микола Давидюк в інтерв'ю Радіо ен ві розповів про найбільші досягнення Валерія Залужного на посаді головнокомандувача Зе Се У та чим він може тепер допомогти Україні. Я думаю, що найголовніше, що зробив Залужний, це те, що країна вистояла, і те, що український прапор майорить над територією України. Це по-перше. До наступу на Київ і наступу на всю Україну, тоді широкомасштабного, до якого не всі готувалися, військові готувалися таємно. Ми знаємо з літератури Саймона Шустера, що він навіть західним партнерам дав неправдиві плани, щоб не було витоку. Він дуже планомірно по-генеральськи готував оборону рідної країни. І те, що ми встояли, я думаю, що якщо президент України Володимир Зеленський увійшов в історію Заходу, світу, як той, що не втік, то Залужний увійде в історію, що захистив. І з перших секунд військові чекали окупанта, били окупанта. І це демонстрація того, що військові справились зі своїм завданням, відбили основну навалу, а далі почали відвоювати. Думаю, що те, що він захистив, що він був на своєму місці, стало основою того, що відродилася ця споконвічна українська армія, відродився цей український військовий ген. І я думаю, що персональний приклад його лідерства багатьох надихнув, він багатьох тримав, він багатьох насправді заряджав і вів вперед. І це якраз історія про військове лідерство, про національне лідерство як людини, яка дійсно своїм прикладом багато чого робила. Ми ж знаємо, що в марафоні «Єдині новини» Ред його як персонажа не було. Його не було, наприклад, в медіа. Тобто зазвичай його багато чим обмежували, але люди відчували, що ця людина є, підтримували, за ним йшли. І я думаю, що це якраз одне з найбільших досягнень загалом, приклад цього лідерства. Але те, що держава встояла, напевно, це найкраще. Він робив свою роботу, а були речі, які ми всією країною десь не могли досягти так, як би того хотіли. Не можу йому приписати контрнаступ, невеликі досягнення у дві тисячі двадцять третьому році, Ред. Контрнаступ – це промах всіх, і політиків, і військових, і населення, і західних партнерів, частка вини Заходу. Напевно, більше, можливо, навіть, чим наша тут, всередині. Це ж постачання зброї насамперед було, давали б швидше, давали б більше. Я думаю, що, напевно, звільнення відбулося через те, що не було поразок, яскравих, які можна було б повісити і сказати, ось, у нього відсутність поразок і призвела до звільнення. Я думаю, це була його найбільша проблема. Інколи приймаються нелогічні рішення, інколи знімаються сильні гравці з поля бою. Таке буває, ми не можемо зараз шукати логіку в його звільненні. Ми знаємо, що це англійською звучить «The most hateable person in Russia». Його в Р Ф ненавидять найбільше.
Це те, чого вони не очікували, фактор цього українського військового, який орієнтується вперше за останні років триста-чотириста не на Москву. Згадайте, у нас навіть в роки незалежності була купа силовиків і військових, які орієнтувались на Москву. І всі казали, що Москва столиця, то якраз це була війна вже українських, проукраїнських військових, які почали бити Росію, не дивлячись ні на що. Він завершує умовно свою військову каденцію з рахунком чотириста тисяч. Якщо подивитися в історії, як ми росіян били в війнах, що було в Мазепи, в Хмельницького, може виявитися, що найбільше знищив росіян якраз він, керуючи ось цією армією, Збройними силами України, потужними, мужніми чоловіками і жінками, які просто дали шалений бій. Європа вся здивувалася. Він з'явився на європейській арені генералів в цю війну, коли нас всі списали. Це якраз той Маннергейм, про якого в минулому столітті говорили в Європі. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.